різку ескалацію насильства по лінії зупинки вогню у східній Україні сепати терорист сепаратистами, які підтримуються Росією. Бо це означає втрату великої кількості людських жертв. Ми висловлюємо співчуття українському народу за цих трагічних вклад. 30 мирних жителів були вбиті, і біля 100 були поранені атаці на житлові райони Маріуполя. Атаки були за, були запущені з за території, яку контролюють сепаратисти і підтримані Росією. Вони є невиправданими і неприйнятними агресивні дії і провокативні заяви сепаратистів повністю прямо протирічать мінським угодам. При цьому Росія незважаючи на свої заяви продовжувати знаходимо мирне рішення росія надає підтримку навчання Обладнання weeks, і сили за останні тижні Росія переправила до сепаратистів сотні нові новітньої техніки, включаючи ракетні системи, артилерію, танки, бтри а також системи електронної війни. Ми призиваємо Росію зупинити підтримку сепаратистів негайно, зупинити дестабілізувати Україну і поважати міжнародні зобов'язані ми звертаємося до всіх сторін з закликом продовжувати зусилля без затримки для досягнення мирних рішень в відповідності з минськими угодами ми підтримуємо ми підтверджуємо що незалежна суверенна та стабільна україна яка віддана демократії та верхове справи є ключом для безпеки євроатлантичної соверенти євроатлантичної спільноти НАТО продовжує повністю підтримувати підтримувати українську суверенність, незалежність та територіальну цілісність в рамках визначених. Міжнародних секрет, а НАТО агрейтні погоджується дати допомогу Україні і чи готово дати позитивну відповідь на те, що Україна дати смертельну зброю, збройне враження і чи можете ви вивісити на питання стосовно заяви Путіна? Заявлення, що Є Легіон НАТО в Україні, заява Путіна, це неправда. Нема ніякого натівського легіону. Збройні сили в Україні це російські збройні сили. І тому, Я думаю, що саме в цьому проблема. Що є російські збройні сили в Україні, і Росія підтримує сепаратистів обладнанням, і Ми побачили значне збільшення потоку зброї до сепаратистів з. Росії, а ми говоримо про різні обладнання. Говоримо про важке озброєння НАТО є частиною міжнародних зусиль підтримувати Україну. І ми всі погоджуємось. Що немає військового рішення цієї кризи в Україні, Тому ми всі об'єднуємося і заявляємо, що ми повинні зробити все, щоб провести переговори, мирні переговори на основі мінської угоди. що робить НАТО, це ми надаємо як практичну, так і політичну допомогу Україні. Навіть сьогоднішня зустріч комісії НОК ну, – це дуже сильний сигнал політичної підтримки України від країн-членів НАТО. -Аліян. Крім того, ми надаємо практичну допомогу, ми підтримуємо Україну у, ось, у оборонній реформі, у модернізації збройних сил. ми створили Фонди, трасти фонди, для допомоги реформування збройних сил України, а також для медичної допомоги пораненим солдатам. Uh, і завтра NATO defense, uh, from, uh, NATO will meet буде зустрічатися рада НАТО з генералом схвалям тут І якраз uh, буде обговорювати це питання. Uh, він Council. є заступником голови ради безпеки today. оборони. Він сьогодні I давав I нам брифінг uh, he на зустрічі, і те, що він сьогодні з нами разом з делегацією України, якраз наголошує на тому, що ми зараз і ватві ми робимо дуже важливе завдання. Це that, course, реформування українських uh, збройних, збройних сил Крім того, ми підтримуємо економічні санкції, які uh, ви знаєте uh, визначені Європейським Сенситив Союзом to, uh, і також сполученими штатами. Uh, сьогодні ми зустрічаємося з пані Мугріні і будемо обговорювати дуже складну ситуацію в Україні. останнє питання Радіо Європа місіс Могри скажемо будете зустрічатися з пані Могеріні. Чи будете ви е говорити про збільшення санкцій uh, проти Росії? І крім того, як ви інтерпретуєте атаки в Маріуполь? Чи ви вважаєте, що дійсно є спроба створити коридор між анексованим територією Криму? І також східними регіонами я не буду зараз спекулювати, на тому, що ж є цілю. Чи метою але що вони роблять? Вони сепаратисти порушують припинення we on вогню і порушують угоди мінські. Тому ми ще раз наголошуємо за теміст Росії поважати uh, uh, зуп... при зуп... припинення вогню використати весь свій вплив на сепаратистів у припиненні припинення вогню. Я буду зустрічатися uh, з пані Магоріні сьогодні пізніше. Частина нашої регулярних зустрічей. і ми будемо різні питання інші розглядати, включаючи ситуацію в Україні. А я думаю, що економічні санкції дуже важливі, мекітклефор тому, що вони Кремлі, очевидно показують Кремлю і Росії, що порушення міжнародних law, норм права і невиконання міжнародних зобов'язків має зімно. Наслідки і вартість, і це дуже важливо. я послухаю пані Моґріні коли вона буде говорити про обговорення в Європейському Союзі, але я більше коментувати про це не буду. Дякую, це все на що у нас був час.